Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям, захисникам та захисницям. Зі словами щирої подяки та підтримки хочемо звернутися до усіх наших воїнів, де б вони зараз не були, на передовій, на блокпосту чи у шпиталі. Дорогий воїне, мій захиснику, настали складні часи для кожного українця в тилу, а особливо на фронті. Ти робиш для усіх дітей, підлітків, дорослих, стареньких великий героїчний вчинок, захищаєш нас усіх. На твоїх плечах лежить доля країни, майбутнє її громадян. Ми розуміємо, як тобі важко і як це відповідально. Без тебе не було б надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця. Завдяки тобі на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя, навіть краще, ніж було. Ми віримо у твої сили, твою мужність. І з кожною новиною про ваші успіхи у визволенні міст від окупантів у нас з'являється надія на довгоочікувану перемогу. Дякуємо тобі, бажаємо тобі сил та витримки. Тримайся заради нас усіх, заради України. Усе буде добре. Ми з тобою. Усе буде Україна.
Шановні мої земляки, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня захисника України. Це свято відзначається в українському суспільстві в день Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Саме свята Покрова здавна була захисницею українського козацтва, а тепер і українського війська. Сьогодні День захисника вітчизни є особливим для українців, усіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та відстоювати мирне життя свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників. Адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалися їм у спадок та ні за яких обставин не можуть бути знеціненими. У нашій громаді проживає сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять українців. З них сто тридцять чотири перебуває у лавах Збройних сил України. На превеликий жаль, наша громада за роки війни з Росією втратила шість односельчан, які ціною власного життя боронили нашу рідну Україну від ворогів. Серед них Нікітін Олексій Петрович, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Михайловин Сергій Іванович, Андрійчук Володимир Олексійович, Насальський Руслан Леонідович, Рижак Володимир Юрійович, Білоус Сергій Анатолійович. Всі наші воїни нагороджені відзнакою Уманської районної ради за заслуги перед Уманщиною посмертно. Ми ніколи не забудемо їх. Вічна пам'ять полеглим захисникам України. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до лав Збройних сил України вступили наші односельчани з кожного села громади. У нас є дванадцять сімей, де на захист країни стало по двоє членів з родини. Це сім'ї Легедзи Любов Іванівни з села Колодисте, Тімофєєвої Валентини Васильівни з села Затишок, Осадчук Валентини Борисівни з села Городниця, Власюк Зінаїди Олексіївни з села Рижавка, Аркуші Катерини Олександрівни з села Ятранівка, Глієвої Валентини Олександрівни з села Шарин, Парахонько Євгенії Петрівни з села Шарин, Медведюк Ксенії Леонідівни з села Ладижинка, Манькути Світлани Кузьмівни з села Ладижинка, Войцехівської Юлії Вікторівни з села Ладижинка, Сісецької Любов Григорівни з села Ладижинка, Польки Ганни Михайлівни з села Текуча.
Сьогодні дякуємо кожному воїну, що нині захищає територіальну цілісність та суверенітет України. Давайте побажаємо їм міцного духу, перемоги та довгих років життя. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці, її покрову над нами. Нехай і надалі залишається надійною заступницею як для кожної людини, так і для всієї нашої благословенної України. Кожен з вас, любі мої земляки, перебуває на своєму фронті, наближаючи нашу перемогу. Хтось в окопі, хтось на медичному фронті, хтось на інформаційному, хтось у волонтерському штабі. У Ладижинській громаді також працює волонтерський рух. Прошу усіх, хто мене сьогодні слухає, ніколи не стояти осторонь, долучатися до зборів волонтерських коштів. За цей рік на зібрані кошти громад наших сіл придбано та передано на потреби Збройних сил України автомобілів дев'ять одиниць, квадрокоптер, дрон, два тепловізори, прилад нічного бачення, зварювальний апарат, маскувальні сітки, пауербанки, розгрузки, плитоноски, військова форма, взуття, тактичний одяг, наколінники, налокітники, рукавиці, навушники, окуляри, біноклі, ножі, засоби особистої гігієни та багато-багато іншого. Також передано сто дев'яносто три особисті посилки. На завершення хочу подякувати усім за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаю усім нам перемоги, міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій справі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, Помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, чи зовсім цінностей немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не ступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни Все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.